Вот какой гарний драгон. Oh my God.
Так, ріжемо отак просто дольками, і ось так легко він чиститься. Ось так він виглядає, ДрагонФрут. Ну, він такий водянистий, схоже, реально, як наче банан і ківі схрестили. Непогано, але не знаю, може він по користі коштує стільки. Ну, їсти можна, сподіваюсь, дитині сподобається. Тора, куштуй.
М.
Смачно?
М. М. Теперь, а, а почему ты мне их купила? Так себе было масло.
Так. Лайк показуй.
Ам, м.